Ми вже привикли. Це ж камера саме головне.
Молодой, молодой, молодой чоловік.
Так, шановні депутати, до складу сільської ради обрано двадцять один депутат. На сесії присутні чотирнадцять депутатів та сільський голова. По різних питаннях відсутні сім депутатів. В такому складі сесія правомірна і вправі вирішувати всі питання, віднесені до її компетенції. Відповідно до статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, позачергову сорок восьму сесію сільської ради восьмого скликання оголошую відкритою. На порядок денний сорок восьмої сесії сільської ради восьмого скликання винесено одне питання про внесення змін до бюджету Великомежиріцької територіальної громади. Нема заперечень депутатів. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, приймається. Чи будуть доповнення до порядку денного? Немає, тому прошу проголосувати за порядок денний в цілому. Хто за, проти, утримався, чотирнадцять за, прийнято. Перш ніж перейдемо до розгляду нашого основного питання, прошу всіх депутатів вшанувати хвилиною мовчання наших загиблих героїв.
Прошу сідати. Так, для роботи сесії нам потрібно обрати лічильну комісію. Вношу пропозицію обрати лічильну комісію в кількості трьох депутатів. Нема заперечень? Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Тепер поіменно. Земляк Лариса Адамівна, Величканець Люба Миколаївна і Баланчик Надія Степанівна. Нема депутатів заперечень? Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Прошу робочу комісію лічильну зайняти робочі місця. Так, а тепер переходимо до розгляду основного питання, яке виносили сьогодні на сесію. Про внесення змін до бюджету Великомежиріцької територіальної громади. Слово надається начальнику фінансового відділу, відділу Ірині Іванівні Мамай.
Проектом рішення про внесення змін до бюджету нашої громади передбачається збільшення дохідної частини бюджету е, за рахунок субвенції. Е, Відповідно до наказу е, голови начальника вій- обласної військової адміністрації від другого травня цього року за номером п'ятсот сімдесят два про зміни до обласного бюджету Рівненської області на двадцять п'ятий рік нам передбачено субвенція в сумі сімдесят дев'ять тисяч п'ятдесят шість гривень на виконання окремих заходів з реалізації соціального проєкту «Активні парки локації здорової України» за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету. Е, надання даної субвенції передбачає співфінансування з місцевого бюджету в розмірі двадцять п'ять відсотків відповідно до порядку та умов надання, е, даної субвенції, затвердженої постановою Кабінету міністрів за номером сто вісімдесят п'ять. Е, двадцять п'ять відсотків сумарно становить двадцять шість тисяч триста п'ятдесят дві гривні. Тобто з раху-, з нашого бюджету двадцять шість тисяч триста п'ятдесят дві гривні і з, ем, обласного бюджету сімдесят дев'ять тисяч п'ятдесят шість гривень. Кошти, м, субвенції з обласного бюджету і, е, кошти, які спрямовуються з нашого бюджету, ідуть на оплату послуг координаторів, фахівців з проведення заходів З реалізації соціального проєкту «Активні парки локації здорової України». І крім того, за рахунок залишку коштів, який утворився <clears throat> на початок цього року, от, е, спрямовується співфінансування е, обласному бюджету е, для придбання шкільного автобуса для опорного закладу Великомежиріцький ліцей нашої громади. Е, ще хочу довести до вашого відома, що відповідно до офіційного висновку про обсяг залишку коштів загального фонду бюджету, офіційного висновку фінансового відділу, нерозподілений вільний залишок коштів загального фонду, який утворився на початок року, станом на перше травня цього року становить чотири мільйони вісімсот тридцять дев'ять тисяч двадцять вісім гривень дев'яносто одна копійка. Відповідно, залишку цього в нас вистачає і спрямовуємо на придбання шкільного автобуса для ліцею мільйон сімсот тисяч гривень.
Все?
Так?
Можливо, є запитання? Немає. Тому є пропозиція прийняти дане рішення за основу. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Можливо, є доповнення до даного питання? Немає? Тому за, хто за рішення в цілому, прошу поіменно проголосувати.
Баланчик.
За.
Батик.
За.
Білічканич. Вознюк.
За.
Земляк. За. Карплюк.
За.
Кирієнко. Лавренюк.
За.
Пилипчук.
За.
Салій.
За.
Сердюк.
За.
Федорчук.
За.
Чемерис.
За.
Ярмолюк.
За. Дякую, чотирнадцять за. Рішення прийнято. Одноголосно. Дякую, Ірина Іванівна. На цьому питання, яке було винесене на сесію, позачергову сесію сільської ради, розглянуто. сорок восьму сесію восьмого скликання оголошую закритою.
Всім дякую за роботу.